Зрадник у лавах Збройних сил, сто днів ігнору перемир'я від Р Ф і пошуки п'ятирічного хлопчика у горах. Про це і більше просто зараз в Т С Н онлайн. Ставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Вночі російські військові з артилерії обстріляли пункт базування швидкої допомоги у Білозерці на Херсонщині. Медики не постраждали, але пошкоджено гараж та дві машини швидких. Протягом доби атакували і Херсон, а також тридцять сіл та селищ, там поранених дев'ятеро. У Вірівці чоловік, що намагався знешкодити знайдений дрон, дістав поранення. У Зеленівці рятувальники увесь день гасили пожежі після атак ворожих безпілотників. А по Комишанах та Ромашковому росіяни гатили з артилерії. Там двоє поранених. Ще шестеро людей поранено після атак ворога по Бериславу, Антонівці, Білозерці й обласному центру. Тринадцятеро поранених на Донеччині. Ракетами С триста росіяни атакували житлові квартали Святогірська. Там поранено п'ятеро жінок і чоловік. У місті пошкоджені два десятки багатоквартирних і приватних будинків, автівки, торговельні павільйони. Унаслідок ворожих обстрілів троє людей постраждали в Очеретиному, двоє у Гірському, ще двоє у Мирнограді та один у Лимані. Пенсіонера поранено на Запоріжжі під час обстрілу Пологівського району. Загалом за добу росіяни понад чотириста разів вдарили по містах і селах області з авіації, артилерії, реактивних систем, а також запустили майже три сотні різних типів дронів. Зрадника, який готував атаку на українські ракетні комплекси «Нептун», затримали на Одещині. Йдеться про вітчизняні протикорабельні установки, що контролюють акваторію Чорного моря. Як виявила контррозвідка, для росіян шпигував тридцятитрирічний військовий. Увагу вербувальників він привернув проросійськими коментарями у чат-ботах Міноборони Росії. Окупантам зрадник мав передати геолокацію підрозділу, в якому проходить службу. Саме цей підрозділ охороняє ракетні комплекси. Далі росіяни планували нанести по них комбінований удар. Також військовий мав коригувати ворожі обстріли по навчальних центрах Збройних сил України, де свого часу він проходив вишкіл. Його затримали, коли він готувався надіслати росіянам черговий звіт. Ну а тепер зраднику загрожує довічне. Вони можуть рознести усю країну. Експерт з радіотехнологій попереджає про велику загрозу нових російських дронів. В Україні вперше виявили шахед із камерою та модулем штучного інтелекту. Росія масово модернізує далекобійні безпілотники, змінює тактику атак і готує масовані удари роями.
На негайному запуску масштабного виробництва перехоплювачів і підготовці людей до боротьби із новою загрозою закликає фахівець із систем РЕБ і зв'язку Сергій Флеш Безкрестнов. У своєму телеграм-каналі він поділився світлинами першого російського шахеду із камерою, системою прямого радіоуправління і модулем штучного інтелекту. І каже про те, що такий дрон у розробці було відомо давно, але вперше зафіксували його лише зараз. Експерт пояснив масштаби загрози. Спеціальний радіомодем дозволяє керувати цим дроном на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів, але може він працювати і на більших дистанціях за умови застосування повітряних ретрансляторів у нашому небі. Гучно сьогодні вночі було на Росії. Місцеві бідкаються через нічну атаку дронів. Вороже Міноборони заявило про збиття вісімдесяти одного безпілотника в одинадцяти областях. Зокрема, йдеться про Брянщину, Курщину, Смоленщину. Внаслідок атаки в аеропортах Калуги і Волгограда запроваджували план «Ковьор». В останньому сталося загоряння в районі аеродрому.
Кто может подсказать, что у вас там горит? Я просто не вижу, пожалуйста, такой дым вообще жесткий.
Офіційно постраждалих немає, але зафіксовано щонайменше п'ятнадцять вибухів на Смоленщині та приліти дронів на аеропорт Міллерово, який знаходиться в Ростовській області. Заявив, що Росія начебто не починала війну і намагався улестити Дональда Трампа. Російський диктатор Путін виступив на прес-конференції.
Вам, наш дорогой коллега и друг из испанского, не считаем какое бы то ни было перевооружение НАТО угрозой для Российской Федерации.
Очільник Кремля повторював старі тези, начебто його держава не починала війну і хоче її завершити. Висловив готовність зустрітися із президентом України на фінальному етапі мирних переговорів і тут же заявив, що не вважає Володимира Зеленського легітимним представником для укладання будь-яких домовленостей.
Потому что мы самодостаточны с точки зрения обеспечения своей безопасности, своей Теперь Востока все время можно было выколачивать деньги из налогоплательщиков и все время объяснять собственные ошибки.
Також Путін знову намагався улестити американського президента, фактично повторивши тезу Трампа, що війни в Україні не сталося би, якби той був президентом замість Джо Байдена.
Есть участник управления, генеральный директор, но еще войне, сейчас еще еще
Ну а ще Путін вчергове збрехав, що його військові начебто завдають ударів лише по військових об'єктах.
говорил неоднократно, что если бы я был президентом, то этой войны бы не было.
І це прозвучало особливо цинічно на тлі останніх обстрілів житлових будинків в українських містах.
Записи разговоров есть на этот счет. Я ему говорю.
І усе, що думаєте про ці абсурдні тези російського диктатора, обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Не стримуйте себе. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. І вже сто днів, як Росія ігнорує пропозицію про беззастережне перемир'я. Про таку дату нагадали у чеському Ем Зе Ес. У дипломатичній установі зазначили, Україна чітко продемонструвала свою готовність до мирних переговорів, тоді як Москва вдається до саботажу, тролінгу, абсурдних вимог і чинить постійні напади на цивільне населення. У Празі наголосили, Росія не хоче миру, тож на неї потрібно чинити максимальний тиск. До нових санкцій проти Агресорки закликає і Київ. Утім, домовитися про зниження граничної ціни на російську нафту на зустрічі країн Великої Сімки цього тижня не вдалося, зокрема через позицію Сполучених Штатів. Президент Зеленський закликав партнерів працювати із Дональдом Трампом, адже США можуть змусити Росію покласти край повномасштабному вторгненню в Україну. Проведуть наземну операцію, якщо Штати не втрутяться у конфлікт. Ізраїль може відправити спецназ до ядерного об'єкту Ірану у Фордо, якщо Америка не наважиться завдати удару. Про те, що Дональд Трамп приватно схвалив план удару по Ірану, пише Wall Street Journal.
Well, thank you very much. I just saw where TikTok, I was number one on TikTok in its history.
Утім, американський президент сказав своїм помічникам, що готовий почекати, аби побачити, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми.
Can you believe that? So I guess I like TikTok. That's why they're saying, are you saving it? We probably will save TikTok after.
За даними агентства Bloomberg, може йтися про атаку вже на цих вихідних. Завод у Фордо – добре захищене підприємство, є важливою частиною іранської ядерної програми. Завдати по ньому удару самостійно Ізраїль не може, бо не має відповідної зброї, на відміну від Сполучених Штатів. Тим часом ізраїльські та іранські військові продовжують обмінюватися ударами. Втім, якщо Цахал завдав ударів по іранських ядерних і військових об'єктах, то Іран поцілив у лікарню Беер-Шеві. Повідомляють про щонайменше шістдесят п'ять поранених ізраїльтян під час останніх обстрілів. Другу добу на Прикарпатті шукають п'ятирічного хлопчика, що загубився у лісі. Люди падають з ніг від втоми, але ні на мить пошуки не припиняють. Вночі піднімали у повітря дрони із тепловізорами. Загалом в районі працюють два десятки пошукових груп – рятувальники, поліцейські, нацгвардійці, водолази, кінологи. Окрема група обстежує територію на квадроциклах. Волонтери з'їжджаються з усієї області. Вже гуртом вони обстежили майже дев'ятсот гектарів поля і лісу, а також дев'ять водойм. Окремі ділянки перевіряють повторно, але поки що все марно. П'ятирічний Кирило Боднарук зник позавчора увечері. Мати взяла двох синів-близнюків на прогулянку до лісу. В якийсь момент діти розбіглися. Поки шукала одного сина, Кирило зник з її поля зору. Він має розлади аутичного спектру та не розмовляє, тож на допомогу покликати не може. Це дуже ускладнює пошуки, кажуть у поліції.
Враховуючи те, що дитина не розмовляє, не відкликається на своє ім'я, і нам порекомендували про те, що дитина може зреагувати на музику з мультфільмів. І тому кожній групі ми рекомендували викачати, скачати відповідно музику з мультфільмів, якісь серії мультфільмів, які дитина, на які дитина може зреагувати і вмикати під час пошукових заходів.
Моторошний злочин на Волині. тридцятип'ятирічного чоловіка підозрюють у вбивстві колишньої дружини і тещі. І усе це на очах двох малолітніх дітей. Відомо, що пара уже кілька років не жила разом, і жінка неодноразово повідомляла поліції, що колишній чоловік їй погрожує розправою. Кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич поїхала на місце трагедії, щоб з'ясувати, чи можна було її уникнути.
Сталося усе ось на цьому обійсті. За попередньою інформацією, чоловік посварився зі своєю колишньою дружиною та її матір'ю та кинувся на них з ножем. Від численних ран обидві жінки загинули ще до приїзду медиків. Це все бачили двоє дітей чотирьох та семи років. Старший хлопчик, який хотів захистити маму та бабусю, дістав теж легке поранення.
Та, що дитина захищалася, він ще руку десь там зацепив.
Відомо, що уже кілька років пара не жила разом, спільним у них був найменший син Стас. Саме через нього і виникали конфлікти. Батько хотів, аби хлопчик жив із ним. Мати була проти. Того дня вона приїхала із синами та своєю матір'ю, аби привітати чоловіка із днем батька. Ця зустріч закінчилася сваркою та різаниною. Знайомі розповідають, вона і раніше потерпала від насилля та погроз із боку колишнього.
Були і, і, і побиття, і погрози. Далі більш нічого не хочу казати.
А два роки тому звернулась до поліції зі скаргою, що чоловік силоміць забрав сина, а їй погрожує.
Поліція відмовила у внесенні відомостей. Суд, відповідно розглянувши її заяви, вважав, що така заява повинна бути перевірена, і зобов'язав орган досудового розслідування розпочати досудове розслідування.
Однак справа до суду тоді так і не дійшла. Жінка забрала заяву. Рідні не на камеру пояснюють, колишній чоловік залякав і змусив це зробити.
Поліція казала, це просто слова, це просто слова. А вона зверталася і, ну, він всім погрожував, сім'ї погрожував, всім погрожував.
Відомо, що раніше тридцятип'ятирічного чоловіка судили за крадіжки та побиття. У селі, де трапилась трагедія, він оселився кілька років тому.
Ні, ну він такий, не скажу, що він там це веселун. Пожартує туди, гі-гі, ага. Такий он. Нормальний хлопець вроді.
Вже після трагедії в службі у справі дітей розповіли, про конфлікти колишнього подружжя знали. Мовляв, просили жінку звернутися до поліції, однак та відмовлялася. І хоч співробітники служби мали інформацію, що чоловік у минулому мав проблеми із законом, саме із ним спочатку дозволили жити молодшому сину жінки.
Ми з ним поспілкувалися, він дав можливість спілкуватися їй після того. Тобто бачитися, брати дитину, але під, її, під його контролем.
Останні роки діти жили з мамою, а до батька їздили у гості. У вбивстві своєї колишньої дружини та тещі він зізнався.
Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за фактом умисного вбивства двох осіб.
Через два дні після трагедії загиблих жінок поховали. Їхньому кривднику загрожує довічне. Зараз органи опіки вирішують, з ким надалі житимуть діти. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Символ незламної віри у повернення наших полонених захисників, тих, хто зник безвісти, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. Прапор надії підняли сьогодні на ста залізничних вокзалах країни, зокрема у найбільших містах і у столиці. Так привертають увагу української і міжнародної спільноти до долі тих, хто віддав свою свободу заради України. Прапор надії є символом віри у повернення наших полонених, тих, хто зник безвісти, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. Ми неодноразово бачили його і на обмінах. Сьогодні ж із ним прийшли ті, хто повернулися із російських таборів і тюрем. Але захід було перервано. Одразу після хвилини мовчання о дев'ятій годині у Києві пролунала повітряна тривога. Це була загроза балістики. Утім, щойно вона минула, захід продовжився.
Сто вокзалів сьогодні будуть з цим прапором, і вони будуть від сьогодні до того моменту, коли буде звільнений останній український військовополонений чи цивільний, який знаходиться в полоні, тому що сьогодні в полоні знаходяться і цивільні залізничники, знаходяться в застінках російських. сорок залізничників. Це ті, про кого ми знаємо. Чотири, понад чотириста є зниклі безвісти, відповідно, частина з них, ми сподіваємось, також зможемо знайти і звільнити.
Діаманти з королівської скарбниці, що перевищив очікування. У Нью-Йорку продали на аукціоні дорогоцінний камінь, що належав доньці Марії Антуанетти. Продавці сподівалися отримати за нього від трьох до п'яти мільйонів доларів. Утім, діамант продали за суму чи не утричі більшу від максимальної – за чотирнадцять мільйонів. Хто став володарем дорогоцінного каменя, наразі не розголошують, хоча офіційних записів про належність діаманта не знайдено. Його передавали у спадок нащадкам королеви, доки, зрештою, один із членів європейської монаршої родини не виставив камінь на продаж. Тоді рідкісний шедевр уперше за тривалий час з'явився на публіці, поки знову не зник на кілька десятиліть. Чи відкриє його для публіки новий власник, поки що не зрозуміло. Утім, помилуватися діамантом можна було перед аукціоном під час світового турне. Ну а що для вас є справжнім скарбом, обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. А ще поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити оновлений випуск Т С Н онлайн. Він вже зовсім скоро. Побачимося о шістнадцятій.